Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про ігрову мишку. З назви цієї мишки ASUS TUF Gaming M4 Air з останнього слова можна зрозуміти, що вона легка. І це не просто маркетинговий хід, вона важить всього 47 грамів. Тож прямо зараз розглянемо її ближче та дізнаємось детальніше про її функціонал.
Ця модель випускається у чорному кольорі для правої руки. Її конструкція отримала назву Air Shell через те, що частина корпусу просто відсутня. Власне, завдяки цьому і вдалося досягнути подібної ваги. Корпус дуже незвичайний і не схожий на те, що до цього пропонували нам інші виробники. Він абсолютно симетричний і умовно поділений на дві зони: зона з елементами управління та сам каркас з пустотою всередині. Миша має симетрично зручну форму завдяки каркасу, який важить дуже мало, та основна частина його має отвори. Через них ми бачимо плату та розпаяні на ній елементи, але навіть така конструкція отримала захист від вологи IPX6. Це означає, що миша не боїться не лише випадкового пролитого стакану з рідиною, а навіть прямих струменів води. Така особливість стала можливою завдяки унікальному покриттю, яке наноситься на плату. Аби вона і надалі працювала після такого інциденту, потрібно вимкнути її та дати висохнути не менше ніж добу. Тоді все буде добре. На верхній частині миші розташовані кнопки, дві стандартні, одна маленька, між ними для переключення між режимами роботи та коліщатко з гумовим рельєфним покриттям. Під великим пальцем розташовані ще дві додаткові кнопки, по центру виходить кабель у м'якому тканинному оплетенні. Кабель отримав назву TUF Gaming Paracord і також вирізняється мінімальною вагою. На дні миші розташовані 4 тефлонові ніжки та сенсор. З цікавого, мишка також отримала покриття ASUS Antibacterial Guard із зарядженими іонами срібла Ag+. Антибактеріальне покриття захищає поверхню від скупчення бактерій та знищує ті, які вже потрапили на неї. В наш час це дуже актуально, і з подібним покриттям випускають вже майже всю техніку, з якою у користувачів йде постійний тактильний контакт. Звісно, виникає питання, а як її почистити від пилу після довгого терміну експлуатації? Гадаю, варіант 1 – розібрати корпус. Гвинти знаходяться під задньою кришкою, їх всього два, але що на це вам скажуть в сервісному центрі, якщо ви захочете її відремонтувати по гарантії, це вже друге питання.
Миша легка, так, це круто, але якби не було захисту від вологи, вона б не була такою практичною. Тому варто звернути на це увагу та поставити плюс за таку особливість.
Якщо ж говорити більш детально про характеристику, то мені є вам про що розповісти. Виробник не робив ставку лише на корпус і мінімальну вагу. Над можливостями миші також попрацювали. По-перше, встановили сенсор PixArt PAW3335 з роздільною здатністю 16 тисяч пікселів на дюйм, максимальною швидкістю 400 IPS і з максимальним прискоренням 40G. Це дуже хороший сенсор з високими показниками, тим паче працює він у парі з 32-бітним ARM-процесором STM32L412 від компанії ST Microelectronics. Частоту DPI можете встановлювати в будь-яку, хоч 800, хоч 3200, хоч 16 тисяч. Між іншим, перемикання між рівнями доволі швидке, питань немає, як і до відгуку. Усі 6 кнопок отримали перемикачі Kailh, ресурс яких становить 60 мільйонів натисків. Кожне з них можна налаштувати, для цього у пам'яті миші є три профілі.
Тож, в залежності від ситуації, ви зможете швидко перемикатися, або ж якщо мишею користуєтесь не одні, це також буде зручно. Налаштовується ASUS TUF Gaming M4 Air через фірмове програмне забезпечення Armoury Crate. Тут ви можете керувати можливостями кожної клавіші окремо, налаштовувати параметри сенсора та оновлювати прошивку. Безперечно, ASUS TUF Gaming M4 Air дуже незвичайна мишка, яка ні краплі не постраждала від цього. Миша одночасно цікава та функціональна. Завдяки пустотам всередині каркасу не лише зменшилась вага, а й перестане пітніти рука під час довгих ігрових сесій. Ну і звісно, швидкісний високоточний сенсор не можна залишити без уваги.
Ця модель однозначно стане хорошим напарником, враховуючи її можливості та особливості. Тим паче, наявність захисту від вологи та бактеріального покриття значно подовжують період експлуатації. Перейматись про її цілісність або про своє здоров'я вам більше не доведеться. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а свої думки про цю мишку написати в коментарях під дане відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.